Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо продовжувати знайомитись з українськими традиційними стравами. І на черзі в нас молочна страва колотуха. В багатьох регіонах України колотуху називають ще ряженкою. Але цей рецепт набагато смачніший за ряжанку. Обов'язково додивіться відео до кінця та приготуйте цю смакоту. Для приготування колотухи нам потрібно молоко, сметана та сир. Всі ці інгредієнти домашні, так колотуха виходить набагато смачніша. Для початку нам потрібно приготувати топлене молоко. Для цього в каструлю ми виливаємо молоко. Ставимо на вогонь та доводимо його до кипіння. Коли молоко закипіло, знімаємо його з вогню, розігріваємо духовку на 100 градусів, ставимо молоко в духовку та готуємо його 2-2,5 години. Повинна утворитись зверху золотиста скоринка та молоко повинно стати світло-кремового кольору. Так готується пряжене молоко. Топлене молоко готове. Зверху в нас золотиста скоринка, а під низом пряжене молочко світло-кремового кольору. Залишаємо молоко на столі, щоб воно охолодилося до теплого стану. Коли молоко охололо, нам потрібно зверху зняти скоринку з молока. Кладемо окремо, але ми її не викидаємо. Далі нам потрібно молоко обов'язково процідити на сито в окрему миску. Далі нам потрібно взяти велику миску, в ній з'єднуємо сир. Як я вже говорила, я беру домашній сир, його обов'язково перед приготуванням колотухи перетерти на сито або перемолоти на м'ясорубку. Викладаємо до миски. До сиру додаємо сметану. Також я використовую домашню. Тепер це все потрібно гарно перемішати. Тепер вливаємо топлене молоко до сиру з сметаною невеликими порціями. Перемішуємо, у нас повинна вийти однорідна маса. Розколочену колотуху наливаємо у ємкості. Я використовую баночки різної ємкості, як півлітрові, так і літрові.
Після того, як ви колотуху розлили по баночках, за бажанням можна шкірочку від молока розірвати і покласти в кожну із баночок. Далі баночки обов'язково накриваємо кришками. Банки з колотухою кутуємо рушниками і залишаємо на 6-8 годин в теплому місці. Після того, як пройшло мінімум 8 годин, банки з колотухою ставимо в холодильник для повного охолодження. Колотуха повністю охолола, тепер можна її пробувати куштувати. Ось така смакота в нас вийшла. Справжня молочна українська традиційна страва. Обов'язково спробуйте приготувати цю смакоту. Це неймовірно смачно та корисно. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.